Країна-терорист безжалісно знищує наші будівлі, інфраструктуру, людей. За більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення пошкоджено тисячі споруд. Сьогодні ми завітаємо на місця найбільших прильотів по Одесі.
Наприкінці березня цього року однією з жертв російського терору став ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Внаслідок прильоту було пошкоджено кілька теплиць. Однак завдяки зусиллям працівників саду та волонтерів вдалося відновити роботу цієї зеленої пам'ятки. Наразі ботанічний сад працює та приймає одеситів, організовуючи для відвідувачів і студентів різноманітні заходи. Але це не єдиний об'єкт Одеси, який зазнав значних руйнувань від початку повномасштабної війни. Увечері 9 травня 2022 року ворог випустив 7 ракет на Одесу, внаслідок чого постраждав торгівельний центр «Рів'єра». На місці прильоту була пожежа, а частина центру зруйнована. Втім, через півроку після атаки, у листопаді 2022 року, «Рів'єра» знову відкрила двері для відвідувачів. Дев'ятиповерховий будинок на вулиці Висоцького в Пересипському районі міста постраждав через атаку російських дронів 10 червня 2023 року. Внаслідок цього обстрілу загинуло троє осіб, а понад 20 отримали поранення. Будинок і прилеглі споруди також зазнали шкоди, залишилися без вікон. Сьогодні тут майже всі вікна відновлено, а будинок повертається до минулого зовнішнього вигляду. Внаслідок ракетної атаки 14 червня 2023 року постраждав Національний університет «Одеська політехніка». Через вибухову хвилю було вибито сотні вікон. Студенти, викладачі та просто небайдужі люди приходили прибирати скло та наслідки ворожої атаки. Зараз одну частину пошкоджених вікон закладу відновили, а інша у процесі відновлення. Цієї самої ночі постраждав і бізнес-центр «Шевченківський». Одна його частина залишилася повністю без вікон та зі зруйнованими стінами. Величезних втрат зазнав музей цікавої науки. Пошкоджено 8 кімнат, підлогу, стелю. Знищено деякі експонати. Із моменту прильоту зовнішній вигляд споруди не змінився, лише на стінах з'явилися декілька красномовних цитат. Однак про відновлення центру майже рік нічого не чути.
Обов'язково потрібно відновлювати. Дуже було хорошо і, знаєте, як удобно, так сказати, на русском языке.
Ну, я вважаю, що треба, але я не знаю, що точно треба, ну, музей цікавої науки, так там був. Я не знаю точно, чи треба він там, можливо, якісь там нагадування, що це була саме ракета та саме російська ракета. Тому що якщо люди будуть думати, ну окей, то музей науки, але після відновлення, то не буде якось згадки про те, що насправді було з цим, і як тут Загиблі люди, це таке дуже тривожне нагадування має бути.
Я вважаю, що потрібно. І потрібно, може, відновити музей, який тут був, музей науки. Ну і все, щоб то, що воно так стоїть в центрі, і ми до нього вже звикли. Але, напевно, може, не зараз, тому що зараз це, може, немає такого сенсу. А трошки пізніше, коли в нас стане тихіше, то обов'язково треба його відновити, як і всі остальні споруди.
Вночі 23 липня 2023 року під час чергової російської атаки постраждав Спасо-Преображенський кафедральний собор. Будівля зазнала значних пошкоджень, зруйновано частину храму, вибиті вікна та відсутня частина даху. Сьогодні собор активно відбудовується, вже демонтували зруйновані стіни та відновили вікна. 25 вересня 2023 року ворог атакував морвокзал та готель «Одеса». Більша частина морвокзалу зруйнована, готель, розміщений поблизу, постраждав не менше. Ця споруда залишилася майже без вікон та частини стін. Пройшло вже більше півроку з моменту прильоту, а будівля й досі перебуває в зруйнованому вигляді. 5 листопада 2023 року ворог вдарив по місту ракетами та дронами, у результаті чого постраждав Одеський національний художній музей. Частина будівлі залишилася без вікон та зазнала пошкоджень усередині. Також значно постраждали виставки, що були в музеї. Зараз художній музей відновили, він функціонує як раніше та зустрічає нових гостей. У ніч на 2 березня 2024 року російський дрон влучив у багатоповерхівку на проспекті Добровольського. Десятки сімей залишилися без житла та зазнали чималих втрат. Унаслідок цієї ворожої атаки загинуло 12 осіб. Зараз дім активно відновлюється, на місці прильоту проводять ремонтні роботи. Поруч із пошкодженим будинком установили стіл пам'яті загиблих. Там розміщені їхні фотографії, квіти та дитячі іграшки. Незважаючи на постійні спроби ворога знищити нашу віру в свободу та перемогу, йому не вдалося зламати дух одеситів. Навпаки, вони ще більше зненавиділи країну-терориста.
Що б ви побажали росіянам, які спрямували ракету в цей дім?
Побажати самого найгіршого, що є на планеті.
Ну, я б їм побажала того, чого вони зараз потерпають, вони ото там, казахи ті їхні. Я бажаю, щоб вся країна ця, це їхня країна, їхня рашка ця вся потопла там. І згоріла, і потопла, все, все відразу.
Я би не бажав їм, щоб вони такого пережили, але я би бажав би, щоб вони задумалися перед тим, як таке робити, що вони роблять. Що ті люди, котрі тут жили, їх не стало. Нас всіх зробили, Бог создав для того, щоб ми жили і тішилися одне другим. Робили добро одне другому. І воно вертається до нас не один раз.